Всім привітики! Вітаю вас на каналі Країна Троянд. Погляньте, яка неймовірна краса. Просто. Поле квітне всіми барвами. Просто нереально, нереально вообще красота. І ця вся красота буде доступною для замовлення по осені. Тому, можливо, кому що цікаво, пишіть, я вам покажу поближче, щоб забронювати собі квітку, яка подобається. Просто неймовірна краса.